Так, ну що, друзі, всіх вітаю на новому реплеї. Сьогодні дивимося знову об'єкт 452К, адже він зараз, напевно, найцікавіший. Найцікавіший, тому що новий танк, конструкторське бюро закінчилося. Треба ознайомитися, що він може. Ну, я думаю, ви всі вже в кого він є, ознайомилися, але ж в мене то його немає, мені треба дивитися реплеї, щоб знати, як він виглядає і що він взагалі може. Так, знову на цьому реплеї десь у нас звук зник, і є звук тільки повалених дерев і того, як валяться різні решітки, грати і все, що тут стає. Паркани, ну байдуже, зате вітерець ми чуємо, все прекрасно. В цього нашого колеги-танкіста уже порядковий номер 21934. Ти що, так довго чекав, щоб взяти цей танк? Цілу хвилину, напевно, чекав. Граємо ми, до речі, з дев'ятками, отримуємо тут же ж відразу від М103 і пробиваємо його теж. Буде, певно, танкувати бортом. Зараз будемо дивитися, що у нас тут по танкуванню бортом. Якось дивно, це я щойно перемикнувся типу на камеру від нього, і попередній постріл, де він стріляв без снайперського приціла, це дійсно він так стріляв. Я думав, що це просто я не перемкнув мишкою, але зараз бачу, що от тільки зараз я увійшов в керування камерою від гравця. Ой-ой-ой, Паттона забирають, бідолашки. Як вам взагалі той Паттон? Напишіть мені в коментарі, граєте на ньому, а то я щось отримав його в ангар і ще, до речі, ні разу, ні разу на ньому не виїжджав взагалі. Нікуди, нікуди стоїть у мене на подвір'ї, і я не хочу на нього сідати. Якось так. Ворожа команда вже 0-4 нас перемагає. От що в такій ситуації ви б думали? Я думав би, напевно, що ой-ой-ой, пора вже думати про наступний танк. Але в нас тут грає, до речі, взвод з двох об'єктів 452. Хітпойнтів у нас уже навіть трішки більше, ніж в нашого колеги. В нього то вже й половини немає. А от ми вже і зрівнюємося по танкам 2-4. Але тут скажена яга вривається на центр. Що він хоче зробити? Ну, реально, якісь проблеми. От не щастить саме в цьому бою нашому головному герою з влучанням в пікселі. Найчастіше, хто потрапляє на топ-реплеї, той робить саме так. От в них є максимальне везіння, в них залітає все і завжди. Ну, але не сьогодні, не сьогодні. Скільки він тричі стріляв в того бідного 50 ТП?
Ну хоча б в таку здоровенну шишку влучає Паттону. Все, наш друг, наш колега на такому самому танку від'їхав, а те, що до нас поближче, вони тепер будуть тримати цю лінію, перестрілюватися з всіма танками, що внизу. Тепер тут все за ворожою командою. За ворожою командою. Цікаво, як вони будуть діяти в цій ситуації. Непогано закинув. Непогано закинув. Ну, будемо думати, що пощастило. Але ж ні, це, певно, називається скіл. Нагадайте мені, саме це називається скіл, так? Ой-ой-ой, Паттон нам боєукладку вибив. Зараза. Ти б такого не робив? Треба поставити, до речі, собі мод на те, щоб бачити, куди там нам не попадають супротивники, щоб воно фарбами обмальовувалося. Міточки, тому що дуже погано зараз от мені розгледіти, куди ж йому все-таки стріляли. Як цей Паттон його не пробивав? Притул. 50 ТБ отримує ще своїх 547. Ну, альфа крута в цього танку, альфа крута. Тут безспорно. І КД доволі швидке. Так, все, наш друг уже поїхав в наступний бій. Але щось якось пробачають нашого героя, не контролюють зовсім. Ось Яга виїжджає, зараз, напевно, він їй теж дасть. Ну, не контролюють зовсім, просто їдуть. Я не знаю, в мене такого не буває. На мене завжди всі зводять свої стволи і чекають, коли я їм дозволю зробити з собою все, що вони задумали. 5 кілів уже, до речі, зробив. Десь повинен ще бути об'єкт 140 і цей клятий 50 ТП, з яким ми воюємо від самого початку. Альфа всього-навсього 508 пройшла, а ми його не забираємо. 92 хітпойнти залишається. І це залишається, ну, доволі таки складним супротивником. Він може нам зробити тепер проблеми. Танкуємо Т-30 на 750. Жах. Не пробиваємо тепер Т-30. Отак от, 1-1. Він нас ні, ми його ні. Здалося, що це Т-30 забрав свого, типу, не заважай, він мій. І знову танкуємо. 750, так. Супер. Подобається мені, до речі, мапа Париж. От вона невелика, вона дуже швидка.
Я якось не дуже, якщо чесно, люблю оці велетенські відкриті мапи. Мені таке щось компактненьке, ось це саме то, саме те, що потрібно. Залишився Т-22 середній, який зробив, до речі, 4 фраги. Тобто він може нам зараз завдати певних складностей, хотів сказати я. Але ж він знаходиться біля нашої бази. А він уже звідти, я так розумію і бачу по мапі, що не втіче. На нього там троє з'їжджаються, вже й арта їде чавити бідолагу. 400 хітпойнтів в нього залишається. Він там, до речі, добре грає, добре танкує. І що, наш головний герой буде його забирати? Так, він уже зводиться. Зводиться і стріляє, і летить прямісінько в ту крапку. Залишилась арта. А що, фугас? Ні, фугас він не заряджає, звичайно. Все, і я помітив те, що на цих танках хто грає, той ніколи не заряджає фугас на арту. Ну тому що альфи ж вистачає. 560 одиниць. Друже, якщо ти вже давно думаєш про те, щоб оновити свій ПК або придбати якусь іншу техніку, то раджу зайти на сайт ktc.ua. Там зараз діють знижки до 50% до Дня Святого Валентина. Тож можна обрати собі нову мишку, клаву, оновити SSD-ху або знайти крутий подарунок для своєї другої половинки. Тому ktc.ua – це моя рекомендація. До речі, в КТС є класний телеграм-канал з новинами про геймінг, а до 12 лютого там ще й можна виграти мишку Gigabyte Aorus M3 лише за підписку. Так, ну що, подивимось результати бою. Отримав майстра, ну звичайно. Так, Редлі Уолтерс, нічого цікавого. Топ Ган теж не дуже цікаво. 9200 настріляв. Будемо заокруглювати, тому що це того варто. І 9 кілів зробив. Непогано. Що тут у нас пішов в мінус, хоча були підрублені, до речі, резерви. Ну, настріляв голди, так настріляв, але результат того вартий. Всім дякую, хто був сьогодні зі мною на відео, ставте вподобайку, адже це мотивує мене робити наступні відео.